Друзі, вітаю! За перемогу України! Хтось може сказати, та ти ж так зіп'єшся. Ні, бо п'ю я воду. Хтось може сказати, що вода так не діє, як міцний напій. Але все діє, бо все навколо нас, і ми в тому числі, все є вода. Да? Більша частина води. Давайте подивимось, що зробити, щоб ворог відступив. Да? Відступив, признав, визнав свою поразку. І це про все. Будемо дивитись як на загального ворога України, так і на особистих наших ворогів. Подивіться у центр колоди, сконцентруйтесь на собі або на нашій неньці Україні, неньці Україні і будемо дивитися. Так, що варто зробити, щоб ворог відступив? Так, і карта сила як підказка вистрибує, да? У серпні ворог відступатиме, це сто відсотків на нашому боці сила. Сила – це не про кількість, це навіть не про кількість не те, що живої сили, і не, навіть не зброї кількість, а силу, про силу духу, про силу справжніх воїнів, про силу бажання перемогти, відстояти, захистити, силу і наснагу. Що варто зробити і чи буде за нами перемога? Трійка пентаклів. Ну, звісно ж, донатити і ще раз донатити. А, розуміти нам всім, що а, зараз такий час, що не варто е, видихати е, і зупинятись в тому, що ми донатимо, в тому, що ми допомагаємо е, і воїнам, і таким чином, і самим собі. Щодо власних справ, е, тих, що, наприклад, ви скажете, я думав чи думала, що це по роботі, як перемогти особистих ворогів, наприклад, конкурентів, то я скажу так, тут е, ваші зусилля, ваші вкладення, можливо, десь е, вкластися грошима комусь доведеться. Тут так іде по трійці пентаклів.
Так, п'ятірка мечів. А є зрадники, щоб ви знали і розуміли, хтось є зрадники. Це і також на загальний, на загальний стан речей, да, в Україні, що є зрадники, так і у вас особисто. Щури, да? Король мечів. Хто це? Це ви чи це хтось з ворогів? Лицар мечів. А, ні, дивіться, а, це більш за все ваші конкуренти або ворог ваш. Якщо мене дивляться військові, дивіться, ви якщо вже а, постарше, да, той, хто молодше вас, може бути підступний і ворог може бути молодше. Тож будьте начеку. Якщо ви молодий, то навпаки виходить, той, хто старше. Так, ну таке вам трішки завісу привідкрити, да? І знову п'ятірка мечів, і знову тут про зради. По, е, задвоєння е, карт говорить, що дуже ретельно перевіряйте свої е, зв'язки, своє спілкування, адже в вашому оточенню є зрадники. Е, до речі, да, я, ну ладно. Я також розумію, що я знаю, що є дехто зрадник. Королева жезлів. Королева жезлів, дівчата, це ви, якщо ви дивитесь, ви потужна, можливо, вогняного знаку, але не обов'язково ви можете бути на сьогодні вогняних енергій. Туз пентаклів вам воздасться, вам дається шанс, величезний шанс на що? На що? Комусь гроші хороші такі прийдуть. На що? Шістка пентаклів. Е, знаєте, е, гроші до грошей, да, це я б так назвала. Е, а знаєте, тут така пряма порада: допоможіть комусь, і вам величезний шанс. Тут величезний шанс, немов би на допомогу комусь. Тобто вам обов'язково прийде велика сума, якщо ви частину суми на якусь благочинність, на щось хороше, на, <coughs> вибачте, на захист когось. Ну, це і донати на Зе Ес У, і донати на а, притулки для тваринок, для людей допомога. А, десь скиньте ціну, якщо ви здаєте в оренду, наприклад, переселенцям. Взагалі, якщо ну, є змога здавати так, хай там комунальні платять. Ну, хтось скаже, легко тобі говорити, здавай так. До речі, ну, у Миколаєві, будь ласка, кому треба житло, можемо запропонувати.
П'ятірка пентаклів. Да, це про те, що, це про те, що хтось, хтось буде потерпати, якщо в тому сенсі шістка мечів, якщо ви нечесно поступаєте, якщо ви зраджуєте, якщо ви десь, ну, десь з кимось нечесні, да? Тобто, тобто йде якесь, у вас відберуть щось, відберуть, якось так іде. Двійка жезлів. Вам говорять, що світ прекрасний, щоб не коїлось. Да? Вмійте побачити, один бачить щось лише негативне, інший бачить позитив навіть в негативному. Навіть попри ті події страшні, варто все ж таки зважати і на щось хороше. Ну, наприклад, да, був прильот, не дай Боже, да, але ви живі залишились, якщо ви розумієте, що ви залишились живі, так щось пішло, так якісь накопичення, заощадження прийшлося викласти, але ви живі, а життя найцінніше. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це чоловік може бути, хто мене тут дивиться, сімка мечів. Особлива увага тим, у кого свій бізнес, у кого а, зараз, якщо ви у сім'ї, у сім'ї, будьте уважні і... Так, про що тут хтось? Так, сонце, да. Е, вся увага на дітей. От у кого є сім'я, особливо чоловікам, ваша допомога вашим дітям, вони потребують вашої допомоги. І це не лише про гроші. Діти ваші мають відчувати, що ви їх любите, а не лише там грошима, знаєте, відкупаєтесь. Не вистачає батьківської е, любові. Я розумію, більшість чоловіків задіяні у захисті батьківщини, але е, виразити свої почуття, попри все, попри, попри ваш цей панцир, який ви наростили, е, жорсткості е, за період війни, хоча наші військові е, взагалі просто їм шана, і наскільки вони спасають тваринок, спасають людей. Ну, просто вони не втрачають оцієї доброти в серці. Просто диву даєшся, скільки вони бачать жорстокості від ворогів. Все ж таки Як здолати ворогів? Королева кубків. Ну, тут на подив говорять все ж таки коханням. Даруйте любов. Знаєте, про що я нещодавно думала? Думаю, раніше ж українці от були для росіян кумірами. Вони просто мріяли і бредили Карпати, да? Як вони любили приїздити в ті Карпати, в Київ. Да? Я ж пам'ятаю, і з Москви приїздили там до наших родичів в українське село, як вони цей борщ український, наліснички, варенички, да? Як вони восхищались. А тоді вони вирішили, що це можна привласнити, що борщ це вже не український, і що вареники це вже не українські, да? І що все що голубці, так? І вони вирішили, що як ми не можемо бути, влізти в вашу шкіру, да, стати вами, такими, як ви, або вони не можуть. Да? У них навіть о, оцей ротовий апарат не може е, произ... наші слова так виговорювати. А вони вирішили нищити, да? От таким чином добитися того, що а, вони не можуть це вже спостерігати, наскільки а, шикарні українці, наскільки потужні, наскільки величаві і історично вже такі, да, прокачені, <laughs> чомусь іде слово, ну, хай буде так, да, прокачені. В них немає такої потужної історії, в них немає таких величавих, таких людей величних, да, як українці. В них нічого, по суті, немає, і дедалі гірше буде. І це вже нагадує їхня поведінка оця цих росіян, як ото передсмертні вже їхні е, такі, знаєте, як ото хвора-хвора людина, і вона покусати, покусати всіх там, по, е, агресує вже на оточення, що вони живі, а вона вже доходить, доходить вже. Оце зараз таке Росія нагадує з себе, таке представляє. І ті, хто ще, хто є, хто вже прозріли, є, хто вже звідти втікли, вже не озираючись назад, ну, ті хоч трішки щось зрозуміли, а хто там от підтримує це все, це, це просто страшно. Це ми будемо спостерігати, як воно то все у них там руйнуються, вони зсередини, вони вже зсередини, з голови, голови вже зруйнувалися в них, розумієте, вже ті, тіла їхні вже просто Ну, руйнуються. Це вже вони, кожен, хто підтримав оцей страшний режим, який терористичний, да, режим їхній а, і злочинний, то ті вже зруйновані зсередини. Як побороти ворога? Та він вже сам себе поборов, той ворог. Якщо говоримо на загал, да, по, по Україні, то Росія вже себе зруйнувала. Вона сама себе вже зруйнувала. Її вже, ну, по факту країни не існує такої, як Росія. Да? Це вже в минуле. Історично будуть, да, вивчати, що була така недокраїна. Так, ну все, да, світ, бачите? Карта світ говорить, що все кардинально зміниться. А ну, чи буде в світі така країна, як Росія? А ну, покажіть за декілька там років, або навіть десятиріч, нічого, ми почекаємо, да? Двійка жезлів, а ну, наші сподівання справдяться. Да, король жезлів, лицар кубків. Ну, по ітогу, чи буде така країна, як Росія? Десятка мечів. Не буде такої країни, як Росія. Так що можете вже а, дивитись, хто до якої все ж таки е, національності відноситься, бо там фактично немає такої нації руські, бо Русь – це Русь, Київська Русь, це українці Русь, да? Київська Русь, столиця Київ. Русь – це Київ, Київська Русь, а не Росія. Ну, такої немає країни, як Росія. От, і там всі нації були, як то правильно, он в недавно відео дивилася, що в роддомі, здається, в Москві, що е, інструкції там якісь, чи як до якогось лікаря звернутися, на всіх мовах є, а на російської немає, на казахській є, на это, а автор відео там, ну, наверно, ж росіянин, каже, ну, правильно, а на русском нет. Ну, а автор відео взагалі сміється, каже, ну, правильно ж, в Москві ж нет русских. Там є всі, ну, хто, хто завгодно, тільки не русські. Тобто немає вже, розумієте? Тож, чекаємо, Всесвіт зробить все за нас, і самі вороги самі себе і руйнують. І хай буде так.